Одного разу за 5 хвилин до кінця робочого дня дзвонить до мене знайома. У неї проблема. Її французький бульдог з'їв цілу пачку чіпсів з крабом на 120 грам. Оскільки подія трапилась ще вранці, коли нікого не було вдома, то викликати рвоту вже не було сенсу. Картопля сама по собі, здавалось би, не так страшно. Але вона смажена, там сіль, спеції та консерванти. Власниця в паніці. Питає, що робити. «Дати запити пивом» – моя реакція могла б бути. Жарти жартами, але ми маємо серйозно ставитись до подібної ситуації. Спеції дуже легко можуть викликати порушення роботи кишечнику або навіть панкреатит. Власниця одразу дала тварині цілий стік ентеросгелю і пішла на прогулянку, де тварина покакала 3 рази, останні 2 були з сильним запахом тухлих крабів. Це були чіпси. На цей раз обійшлося без серйозних наслідків. Варто бути максимально обережними з подібними продуктами, особливо при наявності такого пилососу. А які випадки були у вас? Поділіться в коментарях.